В небесного сонечка квітне в травах донечка, запашна у неї шапка, ім'я в донечки кульбабка. Кульбаба – дивовижна квітка, яка схожа на сонечка і одним своїм виглядом піднімає настрій. Яскраве жовте забарвлення радує навесні всіх, хто його бачить. І назва у рослини дуже приваблива – кульбаба. Ця невибаглива рослина починає квітнути однією з перших серед інших квітів. З приходом весни всі клумби, галявини, пустирі та газони покриваються жовто-сонячними кольорами. Здалеку здається, ніби маленькі курчата в траві копошаться. Зацвітає кульбаба навесні. Вона дуже допомагає своїм нектаром бджолам, підгодовуючи їх до початку цвітіння основних медоносних рослин. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квітів утворюється повітряна білосніжна шапка. Правда, тримається ця шапка на рослини не дуже довго, до першого пориву вітру. Кульбаба живуча рослина, вона дуже корисна. Наприклад, з молодого листя і стебель кульбаби роблять смачний салат, а з квіток цієї рослини готують варення. Підсмаження коріння кульбаби може з успіхом замінити каву. Використовують кульбабу і в медицині. Препарати на основі кульбаби допомагають від багатьох хвороб.